Вітаю, колеги! Дозвольте кілька слів сказати про прийняті закони, які були прийняті 1 та 4 грудня, опубліковані сьогодні, 9 грудня 2020 року, і набирають чинності з наступного дня після опублікування. Давайте спочатку, про які закони йде мова. Закон перший – це проєкт 4439-д, тепер закон 1017 від 1 грудня 2020 року. Це той закон, яким відтермінували застосування РРО ще на рік. Це той закон, яким встановлені нові ліміти по спрощеній системі оподаткування. Вони майже не змінилися, я про них далі скажу, але змінилась сама прив'язка цих лімітів до прожиткових мінімумів, до мінімальних заробітних плат. До мінімальних заробітних плат. Далі. Цим законом 1017 понижені штрафи за незастосування РРО, тобто 10 і 50% від вартості реалізованих без застосування РРО і відміна кешбеку. Закон 1071, який прийнятий 4 грудня 2020 року, проєкт 4429. Це той закон, у якому прописано про допомогу 8 тисяч. Одноразова допомога застрахованим особам, одноразова допомога суб'єктам господарювання у сумі не більше 8 тисяч гривень і одноразова компенсація ЄСВ, яке сплачене за останні 10 місяців і обчислюється як середньомісячне ЄСВ. І третій закон. Закон 1072, прийнятий 4 грудня, у колишньому це проєкт 4430. Це той закон, у якому йдеться про списання боргів у сумі до 3060, відтермінування 6800. Це так, щоб зовсім коротко запам'ятати, що в якому законі є. Звільнення від сплати підприємцями першої групи спрощенцями ЄСВ та єдиного податку за період із грудня 2020 року по травень 2021 включно, тобто на 6 місяців. І це той закон, у якому йдеться про те, що отримані допомоги, ось ці, не включаються до доходу фізичної особи, а отже не оподатковуються ПДФО та військовим збором, не оподатковуються єдиним податком для підприємців-спрощенців, а також, якщо така допомога отримана суб'єктом господарювання юридичною особою, на загальній системі оподаткування, то по бухобліку, звісно, ми покажемо з вами дохід, але для цілей податку на прибуток така отримана допомога буде зменшуючою податковою різницею через додаток РІ. Причому цю зменшуючу різницю прописали по-мудрому. Її прописали у підрозділ 4 розділу 20 Податкового кодексу. А означає це, що така різниця буде застосована усіма платниками податку на прибуток, і тими, які застосовують, і тими, які не застосовують податкові різниці. Чому я зібрала вкупу, так, в одне місце ці три закони? Тому що дуже багато про це шуму, дуже багато говорено, і я хочу, власне, ще раз вкотре нагадати, що спочатку закон приймається, за нього голосують у Верховній Раді, далі його підписує голова Верховної Ради, тоді він йде на підпис до президента, президент його підписує, тоді сам закон публікують в одному з офіційних видань. Перед вами перелік таких видань. Це є або офіційний вісник України, або газета «Урядовий кур'єр», також «Голос України» і «Відомості Верховної Ради». Це коли ми говоримо про закони. Що стосується наших трьох законів, вони були опубліковані в газеті «Голос України». Коли опубліковані? 9 грудня. Коли набирають чинності, сказано на наступного дня за датою публікації, тобто з 10 грудня. Що більш детально прийнято у законі 1071 і стосується допомоги у 8 тисяч, я розповім у наступному відео.